Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Сьогодні ми приступаємо до четвертої місії польської кампанії у третіх козаках «Порятунок Почаївської лаври». Починаючи з тисяча шістсот сорок восьмого року на Річ Посполиту завалилась низка війн. Кращі лицарі гинули в боях зі шведами, росіянами, турками, угорцями та внутрішніми ворогами. У тисяча шістсот сімдесят другому році розпочалась нова війна з Туреччиною. Турецька армія стала захоплювати фортеці і замки на Поділлі, а татарські орди грабувати міста і села. Знесилена Річ Посполита змогла виставити лише незначні сили, але на чолі цих сил став великий гетьман коронний Ян Собеський. У тисяча шістсот сімдесят третьому році він атакував і розбив турків під Хотином, прославивши Річ Посполиту на всю Європу і забезпечивши собі перемогу на виборах короля. Відтепер турки стали називати його Хотинський Лев. Однак розвинути цей успіх, як і інші, не дозволило свавілля шляхти. Наприклад, великий гетьман Литовський Міхал Казимир Пац, хоч і привів свої війська під Хотин, але розпустив їх відразу після бою проти волі Собеського. Тому залишки турецької армії змогли втекти від переслідування. Проте тисяча шістсот сімдесят четвертий рік ознаменувався новими успіхами. Вдалося звільнити від турків і та-, від турків і татар всю правобережну Україну. Оговтавши, оговтавшись від поразки, турки в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році зібрали нову армію, щоб переломити ситуацію на свою користь. Турецькою армією командував Ібрагім Шишман Паша, а татарськими силами Нуреддін Сафа Герай. Їх наступ почався дуже вдало, вони перейшли Дністер і почали брати в облогу подільські замки. Частини з них чинила опір, деякі, покинуті своїм гарнізоном, потрапляли в руки ворога. На всю Річ Посполиту прославлялися триста захисників замку в Трембовлі і їх командир капітан Ян Самюель Хшановський. Але головною героїною оборони стала його дружина Анна Дорота. Дорота. Не знаю, як правильно. У вересні десять тисяч турків взяли в облогу замок в Трембовлі. Пані Хшановська показала приклад мужності і стійкості. Вона надихала захисників замку коли словом, а коли і справою, беручи в руки зброю і борючись з ворогом на рівні з усіма. Всі турецькі напади були відбиті, а ті відступили ні з чим. Зараз у короля Яна Собеського недостатньо сил, щоб допомогти фортецям і замкам і прогнати ворожі орди з Поділля. Армія збирається під Львовом, куди стікаються лицарі з усієї Речі Посполитої. Ви дізнались, що ворог загрожує Почаївській лаврі. Вирішивши, що дорога, що дорога кожна хвилина, ви не стали чекати виступу в похід короля, а вирушили до монастиря з власним військом на свій страх і ризик.
Так, я наче казав ще в першій частині, що найважче в цій кампанії це прізвища діючих героїв, персонажів. Ну, точніше, навіть героїв, це ж не персонажі, це реальні люди. Так, щоб перемогти, знищіть ці загони турків. Ви програєте, якщо втратите всіх своїх солдатів, або якщо турки знищать або захоплять всі будівлі в Почаєві. Поспішайте на допомогу захисникам Почаївської лаври. Так, як, як тільки стало відомо, що, що Нуреддін Сафа Герай веде татар на Почаївську лавру, ви вирушили на допомогу. Монастир добре укріплений, тому порятунку під укриттям його стін будуть шукати перелякані жителі з усієї округи. Всі знають, що їх чекає, якщо ворог зможе захопити лавру. Ви не могли кинути всіх цих людей і православну святиню на розтерзання татарам. Тому повели свій загін не до Львову, де збирає військо король Ян, а до монастиря. Так, що... А, ми нічого не маємо. Так, треба швидко побудувати ринок, щоб на обміні обігнати цих ботів і обміняти ресурси по найкращому, так би мовити, курсу. Так, відразу дві казарми. Ой, щось мені не вистачило каміння. Цікаво, можливо, вже треба надсилати підкріплення. Зараз сформуємо хоч малий загін з п'ятнадцяти воїнів. Так, а що тут? Більше по ресурсам у нас все, так?
Так, склад нам тут не потрібен. А, тут, тут розбійники, все, я згадав, тут будуть зараз нам трошечки заважати всякі, всякі шановні люди. Так, зараз швидко їх розженемо. Так, а чого нам чекати? Нам відразу треба ставити точку збору сюди і все. Так, треба покращити ще одну шахту. Так, видобуток їжі для прокачки наших пік. О, бачу ще одну шахту. А, їх, походу, тут буде багато. Походу, з цим у нас проблем не буде в цій місії. Можна сміливо добудовувати діпцентр. Ой, а що? А я не поставив ще один ге це. Ще один міський центр не поставив. Ну, чого так? А, вон вони вже, вже йдуть в атаку, чи що це? Турецька армія. А ми граємо проти, проти ось цього. А, це так просто. Це скрипт, я так розумію. Бог почув наші молитви і послав захисників. Тільки дурень, одурманений промовами нечистого, тепер наважиться здійснити замах на цю святи-, святиню. Нехай тільки підступлять. Через вас гнів Божий розільється, як Чорне море, змиє і втопить варварські орди, і загинуть вони, як армія фараона, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, в ім'я Пресвятої Богородиці, на стіні, на стіни, дорогі брати. Так. Я чогось думав, що лавра не буде під нашим контролем, що вона постійно буде контролюватись, типу, ну, типу, союзним ботом.
Так, це добре. Я не побудував. Так, хлопці, тут хтось стріляє в нас. Ой, а нащо їх так багато сюди притикав? Так, покращимо топори, будемо добувати дерево. Так, і ще трішечки офіцерів, щоб можна було формувати загони. Так, ми маємо християн. Зараз ми будемо добувати дерево і почнемо, почнемо будувати сердюків. Для сердюків треба буде ще раз. І десь я бачив два. У нас досі немає дерева. Так, можливо, більше, більше барабанщиків. Я навіть не знаю, де знаходиться ворог. Так, мабуть, я буду будувати... Чи де її ставити, ту казарму? Тут нема де її втулити. Одна. Друга. Вугілля. Залізо. І що я? Я хочу ще вугілля. Так, ану, хлопці, що тут? Розвідайте мені. Так, ще трохи барабанщиків. Раз. Другий. Третій. Четвертий. І давайте п'ятого. П'ятий є. Так, золота вже вдосталь. <laughs> Тепер їжі не що я так трошечки. Трошечки з селян зняв з побудови. Так, хлопці, давайте я вас десь якийсь дуже... Нехай камінь добувають тут. Ще одна шахта.
Так, що ми тут маємо? Ми не маємо барабанщиків, так? Ну нічого. Давайте на розвідку подивимося, що тут. О, ще одне золото бачу. А тут, можливо, турецька база буде. Щось мені здається. Так, потроху почнемо будувати наших гусар. О, бачу, йдуть. А, тут самі лучники. Тут однозначно треба буде будувати нам цей гусар. Можливо, треба навіть було січовиків, а не... Ладно, вже почав. Трошечки зробив, нехай бігають. Опа, що тут таке? О, то ви заглупа... за... загубилися, бачу, так. Вам зустрівся загін, який йде на з'єднання з головною армією короля. Ви обміняли, обмінялись з командиром відомостями про стан справ на Поділлі, розпитали про табір під Львовом і роз... розповіли про ворота. В кінці розмови ви дві тисячі золота і десять їжі, десять тисяч їжі за ось це ось. Ну, типу, типу вони себе переоцінюють дуже сильно. Так, хлопці, без вас пораємось. Так, де я ще шахту не зайняв? О, я бачив шар, я бачив шар. А, це український шар, він дуже дорогий, а у нас вісімнадцятого сторіччя немає, на жаль. Хотілося б сказати поки що, але його немає і не буде. Ваша милість, я дуже радий вас бачити тут. Всі вільні війська пішли на з'єднання з головною армією нашого короля. Коли ми проходили через фортеці і замки, там залишались лише крихітні гарнізони. Ми думали, що лавру нікому захищати. Я дуже радий, що опинився неправий. Зізнатись, я прийшов сюди без будь-якої віри в перемогу, лише підкоряючись голосу совісті. Але ви, ваша милість, з нами. Хто знає, можливо, під вашим керівництвом нам і вдасться відбити ворога. Так, а ви хто? О, ви нам якраз і треба, хлопці.
А, тут. Ага, все, десь тут база. Він. А де другий, я не розумію. Чи першу, чи ми одного перебили, а це вже інший йде до нас. Ми маємо Г Ц. Так, замало місць. Я вважаю, що можна вже сходити трішечки в атаку. Трошечки прорядити нашу армію. А, ось все воно. Так, де моя казарма? Мені по цей ап зробити, але поки що давайте не будемо поспішати. А, ось і зелений. Все, бачу. А, в них, в них, е, походу, дві бази поруч. Чи що? Це ж бот. Хоча по очкам вони різні, але ну, зараз подивимось. Зараз пройдемо. Пройдемось по їхній базі. О, це що, це все? Типу, в них було так багато часу обох, і вони... Так, ну використовувати іншу націю я не буду, то вже буде нечесно по відношенню до цього бота. Так, одну Туреччину я розвалив, тут ще одна шахта. Щас, зараз, зараз, зараз рундаширами пройдемось по ній. Одна і ось тут інша. Так, давайте до іншої швиденько.
Так, ну з одним наче покінчили. Якась дуже швидка місія. Прям дуже швидка. Ісусе, до татар прийшло підкріплення, бодай їх лихо, їх лихий побрав. Нічого, і не з такими, і, і не з таких халеп вибиралися. Проженемо з серця страх, міцніше стиснемо в руках шаблі та піки і покладемося на волю Божу. Зробимо, що маємо, і будь-що буде. Так, а це вже цікаво, де мені чекати проблем? Так, давайте швиденечко ще пару шахт поставимо. Хоч трішечки. Оце підкріплення? Та це ж наче ті, ті ж бовдурі, що й були. А, ось йдуть. Пікінер, лучник. Нічого надстрашного там немає. Давайте відкриємо мапу, напевно. Зараз у нас вже шекелів буде вистачати. Хоч подивимось на ту армію, хоча наче це вона вся і є. Тю. Ото щось, щось я трошечки провтикав. А ну, давай сюди. А, тут ще є яничари. Це не армія, це якесь позорисько.
Ну, що там? Слава Богу, хрещені! А ми вже думали, що орда поганців йде. До смерті приготувалися. Вже краще голову скласти, ніж неволю турецьку йти, а втекти ми не можемо. Людина не птах, не може полетіти світ за очі. От би було чудово, якби ви, ваша милість, взяли нас під своє заступництво, а ми вже допомогли б, чим змогли. Не дайте знищити наше село. Оу, та нам ще й ціле село передали. Ціле. З однією казармою. Так, нам же. Нам же і армію нема, нема чого будувати. Ах, тут козли підійшли до нас ще, ще одні. Вам вдалося захистити Почаївську лавру від розграбування і наруги і змусити татарське військо тікати. Звістка про цю перемогу розлетілася по всій Речі Посполитій, обростаючи все новими подробицями. Так, ходять чутки, що перемогою ви зобов'язані заступництву самої цариці, Цариці Небесної, яка з'явилася в монастир. А ще розповідають, що з нею було чудове небесне воїнство, що пущені татарами стріли повернулися назад і вражали їх самих. Це анітрохи не примушує ваших, не применшує ваших заслуг, бо Бог ніколи не заступився б за недостойного. Тобто все, я виграв? Так, я так розумію, тут просто у тих, хто повер... Та ні, навіть голоду в них немає. То комп'ютер сам здався, покорився моїй волі. Ну, молодець. Швидка місія. Колись вона для мене була дуже-дуже важка. Чомусь не пам'ятаю, чомусь у мене так відклалося в голові. Добре. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні! До зустрічі!